Всім доброго дня, ви у хаті Арсенія. Сьогодні заняття з англійської мови номер сімдесят шість. Сьогодні у нас тема під назвою Hobbies and Free Time Activities. Ось ця тема. Давайте читати. У нас є ось такі дієслова, і вони тут написано способи сказати, що тобі подобається щось. І ми подив- роздивимося ці слова, але в кінці, точніше в кінці, як прочитаємо ось ці слова. Давайте дивитися, що у нас тут написано. Collecting things. Колекціонування речей або збирання речей. Doing crafts. Займатися рукоділлям. Painting – малювання. D I Y. Я думаю, пам'ятаєте, що це означає. Зроби собі сам. Такий був челендж актуальний давним-давно. Pottery – гончарство, ми думаю, бачите. Gardening – садівництво, cooking – приготування їжі, reading – читання, Learning English – вивчання мов, Watching T V – дивитися телевізор, Playing video games – грати, комп'ю... грати відеоігри, Going to the cinema – ходити в кінотеатр, Photography or taking photos – це у нас зйомки, Singing – співання, Playing an instrument – грати на інструменті, Working out – займатися спортом, або робити розминку, Playing football – грати в футбол, running – біг, hiking – це ходьба, прогулянки, туризм, точніше, fishing – рибалка. І того, що у нас тут написано далі. Якщо у нас ми хочемо казати, що нам подобається, то ми кажемо I like, love, I enjoy. І там переклад майже схожий. Якщо ми кажемо, що ми любимо щось, ми кажемо be fond of. Або fond of. Якщо ми захоплюємося чимось, ми кажемо be keen on або be into. І якщо ми божевільні від чогось, ну, мається на увазі, захоплюємося настільки сильно, то ми кажемо be crazy about. І якщо ми робимо щось, то ми кажемо do something for fun, що означає робити щось для захоплення. Прикладів у вас тут є перед екраном, тому, я думаю, трішечки запам'ятали. Давайте виконувати вправи. У нас надається, знову ж таки, вибір. Давайте будемо вирішувати вправи. I was keen, ну, keen on, ви бачили там фразу, я думаю, запам'ятали. Я захоплююсь вивченням мови, коли я був. Я захоплювався вивченням мов, коли я був в коледжі. Peter enjoys tennis with his colleagues after work. Ну, дивіться, у нас Playing tennis може не бути. Ну, тут така playing підходить. Грати в теніс з колегами після роботи. When I was a child, I was really... М, Давайте думати. Fond of — любити. Keen on — захоплюватися. У нас thoroughly може бути enjoyed. Ну, дивіться, тут минулий час. Просто тут і таке enjoyed може, мабуть, підійти. Ну, я подумаю ще. Ну, хай буде enjoyed. Nora loves crafts and making homemade presents. У нас е, робити, займатися рукоділлям, це у нас doing crafts було. Also, I used to, to be a chef. Nowadays I just cook for fun. Хоча я типу, був шефом, в сьогодення я просто готую, ну, типу, по приколу, можна так сказати. Для захоплення. М, Ну, що подобається. Tim is playing the guitar, spend all his free time practicing. М, Тут крапка повинна бути. Ну тут is. Тому тут, скоріше все, було або like. Тут like не звучить нібито, тут може бути love. Може бути enjoy, ці три слова можуть бути, типу. Том насолоджується гранням на гітарі, витрачає весь час, типу, практикуєсь. Ну, якщо насолоджується, то, то він витрачає весь час. Логічно, логічно. Mark loves photo whenever we go on holiday. Um, whenever це коли. Марк любить е, ам, робити фотографії, коли він. Коли ми йдемо на вечірку або свято, на відпочинок. Може take, може бути taken. Ну, хай буде take. Подивимось.
Ну, тому що тут нібито present simple. My father enjoys and grows many different types of flower. Мій батько насолоджується садівництвом і вирощує багато різних типів цвітів, квітів, точніше. I love by the lake, I always cook what I catch. Я люблю риболовство, типу, lake — це таке озеро невеличке, нібито. Чесно, забув вже, що таке lake. Давайте подивимось. Біля озера. By the lake, біля озера. Love is uh, crazy about. Ну, тут crazy about, я думаю, зрозуміло. Видно сразу по контексту. Тут і into все ж таки. Та тут taking. А, ну, очевидно. Точніше, не очевидно. Я записав саме цікаве taking photos, а в итоге написав як не нужно, не потрібно. Mike enjoys stamping and selling them online. Тут collecting. Майк насолоджується колекціонувати марки і продавати їх онлайн. Penny loves to the cinema. Тут going to the cinema, йти в кінотеатр і дивитися іноземні фільми. Mary likes тут play, грати на піано, і вона, типу, брала декілька уроків на рік. М, Хоча я би. Я подивився. І вона вже бере, ну, типу, як досвід. Там переклад потрібно перекладати, ну. Вона вже бере декілька років. My brother is on running and won several races. Подивимось. My husband is crazy about cooking and makes dinner every night. М, Мій, е, м, мій чоловік, е, типу, божевільний від го- приготування їжі, робить вечерю кожну ніч. When I, I have free time, I like pottery in my studio. М, <laughs> Поки що ідей нема, що тут можна вставити. I used to the guitar for fun. I used to play the guitar for fun, but now I do professionally. Я займався гітарою м, чисто по фану, як ми кажемо. Але, типу, це було захоплення, а, ста- а за- а зараз я роблю це професіонально. Toby loves at the local gym. Working out. Займатися спортом в місцевій місцевому спортзалі. May Matthew is fond reading and visits the library every week. <laughs> У нас fond of. Фраза там є. Paul loves and has recently joined a choir. М. Паул любить співати і приєднався до. Недавно приєднався до хору. І того у нас залишається keen і about. Ну, keen on, а тут about залишається. Ну, повинно підпадати. А, у нас about було вже, ну, тут doing залишилося, не побачив його. Ну ладно. Ох уж, заняття в сім ранку, точніше вісім. Так. О, мій любимий переклад тексту. Ну що, віримо, що я перекладу з першого разу? Віримо. Ever since I was young, I have always had lots of hobbies. As a teen, I was swimming and spent almost all of my free time at the pool. А, навіть з дитинства, навіть коли я був молодше, я мав звичай багато хобі. Як підліток я був я плавав і витрачав майже весь мій вільний час в басейні. М. Ну тут слово. Ну тут keen не підходить. Into може підійти чисто. Хай буде into. When I wasn't doing that, I enjoyed football and was captain of my school team.
Коли я не робив це, я насолоджувався playing football, грати в футбол і був капітаном шкільної команди. My sister was very different and didn't enjoy sport at all. She was a musical child and was on singing and playing piano, the, playing the piano. Uh, моя сестра була дуже різною і не насолоджувалася спортом в цілому. Вона була музикальною дитиною, і вона, типу, увлікалася спортом, захоплювалася спортом. Ой, не спортом, а співанням і грала на піано. Вона була також дуже гарним студентом і любила вчити нові мови. По факту, вона насолоджувалася це так сильно, що вона вирішила стати вчителем французької мови. У нас вчитель французької. Now that I'm older, I'm no longer into competitive sports and prefer creative activities. I'm about uh, painting pictures and I attend an art class every week. I also enjoy crafts, such as making cards and models. Зараз я старша, я більше не займаюся, типу, з, з, як competitive соревновательно спортом. І надаю перевагу креативним activities. М, Тут у нас I'm crazy about, ви бачите фразу. Я до безумний від малювання малюнків. Ви, я намагаюся, нібито, да, а я відвідую. Я відвідую кара... малюва... ну, типу, искусство, мистецтво, клас кожну неділю. Я також насолоджуюсь робити крафти ось ці, займатися рукоділлям, такі як карти і моделі. My children are very different from me and are not into sports or art at all. Like most teens, they are found playing video games and T V. I encourage them to get outside more, and we love hiking in the woods with our dog at weekends. My son has recently bought a camera and enjoys photo when we're out. Sadly, my husband don't enjoy us, he prefers to stay indoors. He is really keen on, so they usually a tasty meal waiting for us when we get home from our walks. Ну, дивіться, моя дитина дуже різна з, зі мною, типу, і Не займаються спортом, можна так сказати. І або мистецтвом в цілому, не цікавиться спортом і мистецтвом в цілому. Як більшість підлітків, ем, вони люблять грати в комп'ютерні ігри і дивитися телевізор. Watching T V, так. Я заохочую їх, е, щоб виходити на вулиці більше. І ми любимо ховатися в деревах, hike. А, піший туризм. М. Hiking. Ми вже пішим туризм в деревах з нашими собаками на вихідних. Мій сон, мій син недавно купив камеру. М. І насолоджується робити фото, коли ми виходимо. На жаль, мій чоловік не, не під'єднався до нас, так як він дає перевагу залишатися вдома. Він е, дійсно насолоджується. Е, у нас залишається слово. Яке у нас слово залишається? Я не бачу вже. Into, plane, keen, learning, crazy. Давай дивимося сюди. А, cooking. Залишається. Cooking. So, тож він зазвичай смачний. Тож є завжди смачний. Він типу насолоджується, насолоджується, захоплюється готовкою їжі. Тож завжди є смачний, смачна їжа, яка чекає на нас, як ми прийдемо додому з прогулянки, з нашої прогулянки. Фух, еле осилили, ну нічого. Хай буде так. Дуже гарне слово hiking, це у нас прогулянки, туризм. Не забуваємо. Тут у нас working out, ми бачимо, тут у нас hiking. Насолоджується. Тут у нас насолоджується грою, тут у нас захоплюється hiking ом ходити, тут у нас готовка, тут у нас цей. Ну, не складно. Основна проблема тут заключається в тому, що слова під деякі, хоча б подивитися ще раз. Ну, в цілому, нібито більш слів зрозуміло, тому заняття вийшло дуже гарно. Дякую всім за перегляд. Було в хаті Арсенія. Всім до наступної зустрічі. Всім пока-пока.